П'ятниця, 29 вересня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. Росія оголосила призов, який розповсюджується і на тимчасово окуповані території. Путін підписав указ щодо святкування так званого Дня возз'єднання. Окупанти планують влаштувати урочисті заходи в зруйнованих росіянами містах. Гаряча вода – неймовірне щастя. У жителів Вугледару вперше за півтора роки з'явився доступ до теплого душу. У студії Тетяна Байрак. Вітаю! Сьогодні Маріуполю 245. Душа українського міста в кожному з нас. Останній раз ми разом святкували День міста у 2021-му. Мирне життя біля моря, флешмоби, фестивалі, гучні концерти, тематичні фотозони, різноманітні забавки для дітей. День міста справляли на декількох локаціях. З цією датою у кожного пов'язані особливі та теплі спогади. Сьогодні найважливішою подією для Маріуполя, на яку ми всі так чекаємо, стане його звільнення від росіян та повернення під український прапор. Нині маріупольці розкидані по усьому світу, сумують за містом та чекають на зустріч з ним. Віримо, що обов'язково повернемось до рідного міста біля моря.
Вітаю всіх з днем нашого міста. Віримо, що скоро ми повернемося в наш український Маріуполь. Ми обов'язково його вилікуємо, і це буде найсучасніше, найкрасивіше місто, місто великих можливостей, місто мрій і щасливих людей.
Вітаємо місто Маріуполь з днем народження і бажаємо усім маріупольцям найскорішого повернення, і щоб після цього наше місто Маріуполь процвітало, було гарним, як ніколи.
Наш любий Маріуполь! Вітаємо тебе з Днем міста! Дуже сумуємо та чекаємо зустрічі з тобою! З Днем міста! Наш рідний Маріуполь!
Володимир Путін підписав закон та створив свято окупації. Цинічний захід призначено на 30 вересня. Тепер цього дня на Росії відзначатимуть День воз'єднання терористичних формувань ЛДНР, а також Запорізької та Херсонської областей з Росією. Дату приурочили до підписання так званих договорів про включення нових територій до складу РФ, яке відбулося у 2022 році під час зустрічі Путіна з представниками окупаційної влади. В Росії з 1 жовтня до 31 грудня триватиме осіння призовна кампанія. У Міністерстві оборони заявили, що призов також проводитимуть і на окупованих територіях України – Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях та Криму. Про це повідомляють російські ЗМІ. При цьому у Генштабі РФ запевнили, що призовників не відправлятимуть на фронт. Нагадаю, що з початку повномасштабної війни на окупованих територіях до російської армії примусово забрали від 55 до 60 тисяч осіб. У середині вересня нова хвиля примусової мобілізації розпочалася на Луганщині. Крім того, окупаційна влада посилила мобілізаційні заходи на Херсонщині.
У столиці родинам загиблих оборонців Маріуполя вручили державні нагороди. Про це повідомили у МВС. Ордени за мужність третього ступеня та медалі за військову службу Україні вручив перший заступник командувача Національної гвардії України полковник Вадим Гладков. У своєму зверненні до родин військових він зазначив, що загибель кожного захисника України – це велика втрата для всієї держави. Тим часом у мережі шириться фото полоненого, якого судили росіяни. Це військовий з Азовсталі, якому інкримінували силове захоплення влади та участь у терористичній організації. Чоловік виглядає втомленим та змарнілим. Протягом минулої доби на фронті відбулось 21 бойове зіткнення. Про це повідомив Генштаб у ранковому зведенні. На Лиманському напрямку сили оборони відбили атаку противника в районі Білогорівки Луганської області, на Авдіївському в районі Південніше Авдіївки та в районі Невельського, на Мар'їнському в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Внаслідок ворожих атак пошкоджено 41 цивільний об'єкт. Зокрема, в Красногорівці загинуло двоє чоловіків, ще троє отримали поранення. Буденні справи, які доводять до сліз, у Вугледарі, який мало не щодня потерпає від російських обстрілів, а жителі вимушені жити в укриттях, вперше за 1,5 роки дали гарячу воду.
Ви гляньте.
Все, я просто не соблазняйте. Не соблазняйте.
Тепер ви зможете, тільки не плачте. Ви зможете приходити хоч кожен день, тут все працює. Давайте вас обніму. Не плачте, будете приходити митися, брати речі.
Тимчасовий захист для українських біженців подовжили до 4 березня 2025 року. Таке рішення ухвалили країни-члени Ради Євросоюзу. Тимчасовий захист передбачає можливість проживання, доступ до ринку праці та житла, медичну і соціальну допомогу та освіту. Україна увійшла до складу Ради керуючих Міжнародного агентства з атомної енергії на 2023-2025 роки. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Це не лише підкреслює нашу міжнародну безпекову роль, але й дає реальні можливості Україні впливати на ухвалення рішень, які обов'язкові для усіх членів МАГАТЕ, для усієї міжнародної спільноти.
Президент зазначив, що Україна ставить перед собою завдання посилити роль МАГАТЕ та працювати задля зміцнення ядерної безпеки і захищеності. Також Генеральна конференція МАГАТЕ підтримала резолюцію щодо ядерної безпеки в Україні. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.